Звати мене Віталій. Причина затримання: я учасник Майдану 9 місяців. Просто нервовий зрив на почві, трошки алкоголю випив, а потім зірвався, дивлячись, проходячи мимо кабаків, де люди сидять, бухають дорогі напої, ніби нічого не сталося на тому Майдані поруч, в 100 метрах. Ну, у мене стався нервовий зрив. Ну, що я зробив? Я просто пред'явив, до мене огризнулись, я виняв гранату РГД, раніше знайдену на Майдані, запал. Ну, оказався запал робочий. Ну, я не думав, що робочий, я без чеки знайшов. Напевно, не спрацював. Ну і висловив свій протест. Зайдя в кафе, де ще тим більше мене посеред проходу в кафе офіціант собі під пледом спав тихенько. Ніби так і потрібно. Ну, люди почали вмішуватися на кіпіш. Ну, я виняв цю гранату, вкрутив в неї запал. Сказав, що зараз підірву всіх. А потім замовив собі борщ червоний. Ну, не дали з'їсти мені червоного борщу, почали в мене ту гранату забирати. Там колишні майданівців було двоє, потім міліція була, бо вже викликали міліцію, і, напевно, і працівник бару був. Ну, видерти вони в мене не змогли, вони просто що змогли в мене її просто вибити з рук. Добре, що вона не спрацювала.